Вітаю вас на каналі інтернет-магазина Cubes. Сьогодні у нас буде інструкція по швидкісному складанню кубіка 4х4 методом ЯУ. І одразу попередження, ця інструкція для тих, хто вже вміє складати кубик 4х4 новачковим методом. Отже, поїхали. Спочатку зроблю швидко, потім з поясненнями. Складаємо два центри. Я буду складати білий і жовтий. Отже, поїхали, знаходимо пари і складаємо центри. Білий складено, жовтий складено. Перевертаємо куб таким чином, щоб біла сторона у нас була ліворуч, і збираємо три білих ребра. Біле з червоним є, біле з помаранчевим і біло-синє. Готово. Пройдемося ще раз детально по першому етапу. Отже, що стосується складання центрів. Під час початку складання центрів проаналізуйте куб і оберіть колір, з якого ви будете складати. Наприклад, у мене є вже блок жовтого кольору і поруч знаходиться ще два жовтих елемента. Для того, щоб скласти цей центр, я забираю наш блок ліворуч, роблю другий блок і складаю жовтий центр. Далі я бачу, у нас є два елемента поруч, білий у нас має знаходитись тут, тому ось цей елемент я заганяю на верхній шар. І бачу, тут у нас є поруч ще одна пара, складаю з них блок і заганяю його на верхній шар на своє місце. Перший етап складання центрів досить простий, і якщо ви вмієте це робити новачковим методом, то проблем у вас не має бути. По ребрам, в принципі, так само, єдине, що складати їх треба в положенні, коли білий колір у нас знаходиться ліворуч. Знову ж таки, я бачу пару, білий з червоним. Як і в новачковому методі, я виставляю елементи таким чином, щоб вони склалися, і заганяю їх ліворуч на своє місце. Далі я бачу, що у нас є два синіх елемента, вони знаходяться з правої сторони. Розвернув червоне ребро таким чином, щоб можна було без проблем розвернути ось ці два ребра і скласти в одне. Ставимо його перед червоним, тому що після синього у нас іде червоний. Далі дивимося, які елементи є поруч. Є зелений з білим, одразу два елементи. Піднімаємо ось цей елемент на верхній шар. І під час піднімання елементів, якщо ви таке будете робити, зверніть увагу, щоб ці ребра вам не заважали, щоб вони нікуди не уїхали. Знову ж таки, виставляю елементи в необхідну позицію, роблю пару і заганяю третє ребро. Наступний етап – це складання центрів.
Тепер переходимо до складання центрів. Ми не склали ще 4 центри, і складати ми їх будемо частинами. Спочатку робимо 3 половинки, далі будемо складати їх до кінця. Отже, поїхали. Перша половинка буде помаранчева. Для того, щоб перевертати елементи або блоки, ми будемо використовувати ось цей слот. Тобто ось так ми перевертаємо грань, і якщо щось необхідно, ми, використовуючи слот, можемо змінювати положення елементів. Тут у нас буде помаранчевий, значить тут має бути зелений. Одразу підставляємо елемент на ліву сторону, знаходимо йому пару і так само через блок заганяємо. Рухаємось далі, тут має бути червоний. Я бачу ось два червоних елементи, тому цей ми маємо поставити сюди і підігнати потім цей. Використовуючи слот, ми його ставимо на цю позицію, підганяємо ще один червоний і три напівцентри у нас зроблено. Далі ми будемо складати центри до кінця і розпочинаємо з зеленого, тобто з того, який знаходиться у нас посередині. На цій останній стороні, яку ми ще не складали, ми будемо утворювати пари і заганяти цю пару, тобто блок, ось сюди. Робимо зелений блок. Знаходимо, у нас ось елемент знаходиться тут, і через слот ми його орієнтуємо спочатку ліворуч, потім повертаємо праворуч і опускаємо вниз на нашу зелену сторону. Далі залишилось вже небагато. Ось у нас червоний елемент, ми маємо його поставити в цю позицію. Через слот ми його ставимо ось сюди і простим рухом ми завершуємо складання наступного центру. І останній центр у нас залишився. Нам необхідно поєднати два синіх елемента, ось цей і ось цей. Розташовуємо їх як нам необхідно і закінчуємо складання центрів. Отже, пару порад по складанню центрів. Запам'ятайте, необхідно використовувати ось цей слот. Тут у нас не зібране біле ребро, тому ми можемо за допомогою верхнього шару змінювати положення або блоків, або одного елементу того кольору, який нам необхідно. Наступне, запам'ятовуємо кольорову схему. Тобто у нас зараз, наприклад, є два напівцентри складених, але розташовані вони неправильно. Тому ми зелений маємо спочатку перенести на праву сторону, потім перенести наш блок ось сюди над помаранчевим і загнати зелений блок вже на правильну позицію, бо після зеленого йде помаранчевий. Наступний центр у нас буде червоний. Тут ми його можемо скласти ось таким от чином. Дуже просто. І, як минулого разу, складаємо спочатку зелену сторону, створили блок, опустили. Далі ми складаємо червону, знаходимо червоний елемент, підганяємо його ось в цю позицію.
І складаємо до кінця. І тут у нас співпало, що є два блоки. Виставляємо той блок, який треба пересунути ліворуч, і таким чином заганяємо його на своє місце. Спочатку необхідно це робити досить повільно, ваш мозок адаптується, і тоді ви зможете складати і ребра, і центри набагато швидше. Рухаємося далі. У нас наступний невеличкий етап – це необхідно скласти останнє ребро. Для того, щоб його скласти, тут, в принципі, не треба додаткових знань, просто знаходимо елементи, розташовуємо їх в потрібну позицію. Завдяки слоту ми елемент складаємо, і вже після того, як ми його перенесли на праву сторону, ставимо його на свою позицію і орієнтуємо нижній шар. Наступний етап буде складніше. На цьому етапі ми будемо складати всі ребра. Переходимо до найскладнішого етапу складання кубика 4х4 методом ЯУ. Це складання ребер. Розпочинаємо складання ребер з руху, який називається слайс, робиться він ось таким чином. І перша пара, яку ми будемо робити, це ребро жовто-блакитне. Шукаємо, воно знаходиться у нас ось тут позаду. Ось таким от рухом ми виводимо його на верхній шар. Якщо у нас елементи знаходяться з лівої сторони, то це ребро заганяється ось таким от чином. Наступне ребро, яке ми будемо складати, це синьо-помаранчеве. Його пара знаходиться у нас вже з лівої сторони, ось тут, і встановлювати сюди її треба ось таким от чином, тобто з боку, ліворуч. Наступна пара у нас буде жовто-помаранчева. Так само у нас пара знаходиться ліворуч. Ми розвертаємо верхній шар ліворуч і заганяємо цю пару. Таким чином, роблячи слайс назад, ми склали одразу три ребра. 1, 2, 3. Далі, що ми робимо? Ми підбираємо пару вже під ось цей елемент. Його пара знаходиться ось тут, тому ми її так само будемо вставляти через праву сторону. Якщо б цей елемент знаходився тут поруч, ми б його загнали ось таким чином. Оскільки він стояв у нас трошки далі від своєї пари, ми його заганяємо збоку. Робимо слайс і підбираємо тепер пару під ось це ребро. Пара знаходиться у нас ось тут. Оскільки вона поруч, ми заганяємо її ось так просто. Робимо слайс назад. Таким чином ми склали ще декілька ребер, і нам залишилось скласти всього 3 ребра. Отже, шукаємо пару для помаранчево-зеленого ребра, заганяємо його збоку, робимо слайс, і остання пара, яку ми заганяємо, це так само будемо заганяти збоку, Робимо слайс і всі ребра складені. Звикнути до цієї методики складно, але з часом ви будете прискорюватись. Не завжди ребра йдуть добре, як у мене цього разу. Буває таке, що під час складання цього етапу деякі ребра вже зібрані. Буває, що складання ребер іде погано, і на цьому етапі дуже часто втрачається час. Давайте спробуємо ще один раз скласти, можливо, випаде якась ситуація, з якою ви маєте бути знайомі. Отже, спробуємо скласти ще ребра. Поїхали, починаємо, як завжди, з слайсу. Робимо слайс і шукаємо пару. Пара у нас знаходиться поруч, заганяємо її ось таким от чином. Два елементи тепер знаходяться на своїх положеннях. Наступний елемент, для якого ми будемо шукати пару, це помаранчево-синій. О, і ми якраз штовхнулися з ситуацією, яка трапляється. Ми почали складати декілька ребер, а вийшло так, що ми поставили елементи, які вже є парою. Що в такому випадку робити? В принципі, ми можемо зробити одразу слайд і забрати зібране ребро нагору і знов розпочати складання ребер з нового слайсу. Давайте так і зробимо. Одне ребро ми склали і спробуємо ще раз скласти декілька ребер. Синє-червоне заганяємо через ліво, жовто-синє заганяємо по звичайному і, в принципі, можемо робити слайс. Робимо слайс, таким чином ми склали декілька ребер. Заганяємо наступне не зібране ребро в слот, знаходимо пару, розташовуємо її внизу, робимо слайс і шукаємо пару. Пара також у нас є, заганяємо її збоку. Так, ще у нас є два ребра, які не зібрані, і їх ми складаємо, в принципі, по алгоритму з новачкового методу. Все, два останніх ребра ми склали, можемо продовжувати збірку. Думаю, що краще зробити ще одну, можливо, комусь щось було незрозуміло. Ще пару слів по теорії. Дивіться, коли ви починаєте складати ребра, як я вже казав, ситуація може піти по-різному. Тому, в залежності від ситуації, ви шукаєте пари, і після першого слайсу у вас може вийти скласти 3 ребра, 2 ребра, і, як у мене було попереднього разу, на жаль, всього одне ребро. Тому це вже з досвідом ви будете краще бачити і розуміти, коли варто зробити слайс назад і розпочати наступний крок в складанні ребер. Отже, ще одна ситуація з детальним поясненням. Робимо слайс і шукаємо пару для синьо-помаранчевого. Пара поруч, заганяємо її ось так. Наступний у нас елемент так само поруч, заганяємо його таким самим чином. Тепер жовто-синя половинка у нас знаходиться ліворуч, заганяємо її збоку.
Складаємо три ребра. Далі у нас незібране ребро знаходиться ось тут внизу. Ставимо під нього, знаходимо під нього пару, вона знаходиться ось тут, заганяємо її збоку, робимо слайс, знаходимо пару під червоно-зелений, заганяємо її і складаємо ще одне ребро. Так, і останні два ребра у нас залишились. Якщо в такому положенні ребра мають однаковий колір попереду на фронті, то заганяємо це ребро збоку. Тут вони мають бути однакового кольору. І робимо формулу від новачкового методу. Готово. Далі кубик 4х4 складається як стандартний кубик 3х3. Єдине, що під час складання у вас будуть виникати паритети, але якщо ви складаєте новачковим методом, ви маєте знати, як вони вирішуються. Ну і для натхнення зроблю декілька збірочок на таймер. Отже, поїхали. Все добре, тільки таймер не запустив.
На цьому все. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися і натиснути вподобайку. До зустрічі!